Привіт! Сьогодні на огляді у нас...
Зніми вже з себе цю хрень, ходиш весь день як інопланетянин.
Добре, знімаю. Привіт! Сьогодні на огляді у нас вбивця Apple Vision Pro. Це окуляри віртуальної реальності Meta Quest 3. Чи кращі вони за Vision Pro? Чи варто купувати і нахіба вони взагалі треба? Давайте розбиратися. Поїхали! Спершу давайте розбиратися, для чого взагалі потрібен такий девайс. Сценаріїв для використання такої штуки може бути ціла купа, починаючи від ігор і закінчуючи переглядом серіалів. Наприклад, зробити ось такий здоровезний екран та увімкнути новий відосик Fopi. Ну не краса? Найцікавіше, що це не просто гарнітура, яка не буде працювати без додаткового підключення до обчислювального пристрою. Ні, Meta Quest – це автономний пристрій. І на відміну від Vision Pro, все, що потрібно MetaQuest, це сам MetaQuest. Ніяких додаткових коробочок з батареями чи обчислювальним модулем. Просто шолом надягнув на голову і полетіли. Для управління використовуються рухи та жести руками. В іграх потрібно взяти ігрові контролери для більш точного управління персонажем. А вже ігри є безмежно різні. Хочеш – рубай блоки мечами у такт музиці, а хочеш – відбивайся від нападу пухнастиків на твою хату. Так, саме твою хату. Завдяки камерам та датчикам глибині Meta Quest підтримує змішану реальність. Тобто можна бачити, що відбувається навколо у реальному світі, і додатково інтегрувати елементи віртуальної реальності. Таким чином можна намутити собі величезний екран, як на початку відео, прямо на твоїй стіні, а не десь у потойбіччі. Або якщо немає часу лежати та втикати і треба щось робити, клік і віртуальний антигравітаційний планшет вже перед тобою. Його можна тягати за собою де завгодно та відкривати на ньому що завгодно. Хоч ютубчик під сніданок, хоч в туалеті по году на день. Що, підловив тебе розбійник? Все, тепер штраф, лайк та підписка. Давай бігом, це тобі по дружбі такий штраф. Інші оно 10 год тюрми отримали. Продовжуємо. Прикольно те, що датчики глибини роблять 3D-модель твоєї кімнати для створення віртуальної межі. Вона потрібна, щоб ти не вбився через свій стіл або шафу, коли будеш знаходитися в VR-режимі. І на основі цієї ж інформації реалізоване закріплення вікон на своїх місцях. Тобто я можу розкидати віртуальні монітори по всій хаті, і вони залишаться висіти там, де я їх залишив. Це дуже зручно використовувати для відокремлення своїх просторів в залежності від сценаріїв, які потрібні. Для прикладу, за обіднім столом може висіти вікно з Ютубом, в спальні на стіні величезний екран з серіалом, в кабінеті монітор комп'ютера та Spotify, а в туалеті, звісно ж, TikTok, щоб не просрати новий відосик Fopi.
Ну добре, годі жартів. Про сценарії використання розповів, а як окуляри взагалі відчуваються? Через вагу шолому в 515 грамів носіння не є непомітним. Звісно, він відчувається на голові, але сказати про те, що в ньому важко ходити, ні. Такого я не помічав. Завдяки правильній формі тканинних резинок-тримачів вага шолому розподіляється рівномірно і не викликає ніякого дискомфорту. А от що може викликати дискомфорт, то це якість картинки з камер шолому. Звісно, вдень та загалом ситуація непогана. Не Vision Pro, але й не Xiaomi Redmi Note 1. А от у сутінках та темряві зустрічайте єдиний та неповторний парад пікселів та артефактів. Камери намагаються вивозити передавання картинки з затемненої кімнати на екрани шолому, але, як бачите, в них це не дуже добре виходить. В іншому, ніяких нарікань під час використання у мене не було. Батарея тримає достатньо для такого девайсу, 2,5 години активного використання, а далі на зарядочку через USB-C. Під цим роз'ємом є кнопка вимкнення, а на тому ж самому місці, але з іншої сторони, є 3,5 мм для навушників. Динаміки шолому розташовані прямо над вухами, тож і без навушників буде непогано. А чи кращий Meta Quest за Vision Pro? З квестом ти отримаєш той самий досвід віртуальної та змішаної реальності, як і в окулярах від Apple. Можливо, моментами цей досвід буде менш якісний в аспектах картинки, але зважаючи на різницю в цінах між цими девайсами майже у 6 разів, Meta Quest точно кращий. То що вирішив? Купувати чи ні? Добре, давай я тобі допоможу. Цей девайс більше про розваги, ніж про реальну користь. Так, віртуальний планшет, який літає в повітрі, це, звісно, круто та зручно, але чи необхідно? Точно не слід ставити собі такі питання, тому що цей пристрій – це просто про емоції. Якщо ти ніколи не пробував віртуальну реальність, це точно принесе вау-ефект. Всі в нашій команді протестували ось цю крутезну штуку, і вона дійсно викликає незабутні емоції. Ігри в VR здебільшого не сюжетні, а розважальні та активні. Для прикладу, Beat Saber чи Just Dance. Тож, вирішувати тільки тобі. І якщо все ж таки хочеш спробувати, то сміливо купуй. Дякую за перегляд. Пиши у коментах, як тобі Meta Quest 3 і що ти про нього думаєш. Мені буде цікаво почитати. Також не забувай про лайк та підписку, щоб допомогти продвигати це відео. До зустрічі у новому!